Ну, звісно, класний в тебе контент, але якось це подозрительно, да? І в той же перший тиждень я злила досить багато бюджету на рекламу блогерів. <laughs> Зайшло, не зайшло, пішли далі. У мене охоплення були капець які великі. Мені накручують ботів. Та-дам! Ну, тебе вже тоді нічим не можна здивувати, знаєте. Той стимул і той стержень, і та сила всередині, яка мене рухає вперед, і я не зупинюсь. Всім привіт, мене звати Яна, я рада вас вітати на своєму ютуб-каналі. Сьогодні буде незвичний для мене формат на ютуб-каналі, тому що ви звикли, що тут завжди влоги, але я сьогодні хочу спробувати щось інше. Хочу сьогодні з вами нафарбуватись разом і показати, яку косметику використовую, і взагалі розповісти, що відбувалося за ці декілька місяців, тому що, повірте, новин дуже багато. Тому, якщо вам сподобається цей формат, напишіть мені про це в коментарях і не забудьте обов'язково підписатись, тому що до першої тисячі залишилось дуже мало, і я вже її дуже очікую, тому це мене буде спонукати знімати ще більше. Так, давайте почнемо. Перше, з чого я починаю, це, звичайно, зволоження е, обличчя. Я використовую ось такий крем від Інститутіум. Мені він дуже подобається. Так, давайте в двох словах розкажу, хто тут новенький, хто мене не знає, взагалі, хто я, чим я займаюсь і про що сьогодні буде мова. Я експерт в таргетованій рекламі і допомагаю також іншим експертам монетизувати їхній блог. У мене вже більше п'ятнадцяти потоків учнів було, і в загальному я давно в цій сфері. І в січні мені приходить ідея перезапустити свій аккаунт в Інстаграмі. У мене є основний аккаунт, в якому шістнадцять тисяч підписників, ви його десь бачите тут на екрані. Я вирішила до запуску четвертого потоку масштабування для експертів запустити новий аккаунт з нуля до десяти тисяч. Та амбітно, згідна. <laughs> Але в загальному я хотіла зробити інфоповод для того, щоб привернути увагу людей і показати, що навіть у двадцять четвертому році можна розвивати блог, і можна з нуля, і можна одразу його почати монетизувати, якщо ти маєш знання і розумієш, як це зробити. Далі беру масочку від Laneige для губ, я як бальзам використовую. Із січня ми почали плідну підготовку, тобто в нас було дуже багато брейнштормів, скажімо так, з командою, ми все прописували до деталей, тобто які будуть пости, які будуть рілси, яке буде позиціонування, яке буде оформлення, тобто все до маленьких навіть дрібничок. Відповідно, цим ми займались досить довго, тому що це дійсно займає багато часу, коли ти хочеш упакувати аккаунт з нуля, навіть позиціонування добре пропрацювати. Тобто цілий місяць ми тільки займались пропрацьовкою <laughs> стратегії подальшого запуску аккаунту. А далі вже була активна робота в плані зйомок, да? Тобто я мусила відзняти ці всі рілси, я мусила відзняти, скажімо так, весь контент, щоб було що публікувати на цілий місяць наперед. Далі я оформлюю брови ось таким засобом, він дуже офігенний, він це є гель, наскільки я знаю, да? Ну, типу, це є така от штучка, це навіть не гель, це більше як... Хто ти? <laughs> Як ти називаєшся? Віск. Віск для е, брів. У мене зараз брови після, <laughs> скажімо так, корекції, тобто вони в мене зараз пофарбовані, тому я не використовую олівчик. Що було далі? Я зробила велику зйомку, ми зняли і рілси, і заготовки сторіс, тобто у мене був цілий контент-план, що я буду конкретно публікувати. У нас рілси мали виходити навіть по декілька в день. Да? Стратегія, звичайно, основувалась на просуванні завдяки таргету, да? Ну, тому що я спеціаліст в таргеті, і я знаю, як з ним працювати. І також на органіку, на рілси і так далі. Тобто дуже багато було амбітних, <laughs> скажімо так, планів. Але в перший же період, <laughs> да, я вже зрозуміла, які є складнощі, коли ти починаєш з нуля просувати новий акаунт. Перше, це, звичайно, те, що люди не хочуть підписуватись на новий акаунт, тому що коли в тебе сто підписників, всі такі: ну, звісно, класний в тебе контент, але якось це подозрительно, да? Що в тебе всього там сто підписників. І за перший день на новому аккаунті на мене підписалось сто шістдесят одна людина. Непогано, та, але не то, що я очікувала. Далі за дев'ять днів на мене підписалось тисяча сто п'ятдесят шість підписників. І тут я вже зрозуміла, що ми вже не встигаємо. Да? Тобто, якщо говорити про той результат, який я хотіла отримати, десять тисяч підписників за місяць, да? То відповідно мені треба було приростати мінімум по триста людей в день. А це вже, ну, це вже не виходило в мене. Да? Я тоді в процесі швидко почала, скажімо так, закуповувати там і рекламу, блогерів і так далі. Звичайно, як я побачила, ефективність реклами блогерів набагато гірша, ніж навіть з того таргету, да, бо ти не можеш протестувати подачу. Тобто в тебе, по-перше, немає часу, у мене обмеження було в часі, це дуже, скажімо так, все пришвидшувало. І, відповідно, в таргеті ти можеш запускати декілька рекламних подач і подивитися, яка краще з них працює. В блогерів такої ж можливості немає. Ти даєш одну рекламну подачу, зайшло, не зайшло, пішли далі. І в той же перший тиждень я злила досить багато бюджету на рекламу блогерів. <laughs> Далі я вже не закуповувала рекламу, далі я вже просувала завдяки таргету і завдяки, звичайно, органічно рілсам. Далі, що я використовую, це тональний крем. Дівчата, <laughs> ви мене, звісно, не ображайтесь на мене, але ось ці колагени, да, вони мене трошки вже засрані, да, тому що вони в мене в користуванні, вони дешеві, але такі класні. Я не знаю, у мене на обличчі ні один тональний крем так класно не лежить. Ну, я перепрошую, у мене є Chanel, <laughs> у мене є Estee Lauder, у мене є Academy. Ну, тобто, оце все ніяким чином не може переплюнути, вибачте, ну, ось цих. Ну, я не знаю, вони просто дуже дешеві, бюджетні, але вони дуже класні. У мене так на обличчі нічого не лежить. <laughs> Тому так, я буду самими бюджетними тональними основами користуватись. У мене два відтінка в тринадцятому і двадцять першому номері. Я думаю, всі ви знаєте їх колаген. І, відповідно, я два оці кольори змішую.
І наношу. Так, просто наношу спочатку на руку, а потім на обличчя і розтушовую все спонжиком від Real Techniques. Зараз шкіра, до речі, не в самому хорошому вигляді через нерви, які я пережила, про які розповім вам далі. Тому, да, не ідеальний варіант, але, в принципі, ну, уже краще, тому що вже хоча б пройшли ті всі висипи, які в мене були. Це було все через стрес, дівчатки, тому не нервуємося, не переживаємо, щоб шкіра наша залишалась гарною, без всяких, скажімо так, проблем. Далі ми дійшли до тринадцятого дня, і в нас вже було майже дві тисячі підписників. За тринадцять днів дві тисячі підписників активних. У мене охоплення були капець які великі. Да? Тобто це було дуже круто, тому що е, аккаунт уже почав розганятись. Тобто він спочатку, знаєте, давав маленькі показники. Рілси спочатку не дуже виходили на аудиторію загальну, і, відповідно, йому треба було час розкачатись. І тринадцять днів йому було достатньо. За тринадцять днів ми вже з'ясували, які воронки найкраще працюють, тому що, да, ще один спосіб, яким я розвивала блог, це є воронки та автоворонки. У мене вони були вшиті просто всюди, де тільки можна. І я зрозуміла, що найкраще працює, на що люди реагують, і то давала більше бюджету в рекламу. І також рілси почали залітати дуже класно і приносити дуже класні результати. І підписники, я одразу бачила, підписався з Reels, підписався з Reels, да, тобто це вже були хороші показники, і аккаунт добре розігнався. І що стається далі? Вночі тринадцятого дня мені накручують ботів. Та-дам! <laughs> Це просто був капець. Далі я використовую консилер від Dior, Dior Forever в один і п'ять ен відтінку. Він, до речі, дуже хороший, мені подобається. Він такий, цей відтінок більше в оранжевий, тому що в мене підтон більше в оранжевий колір. Я не багато наношу, але він класний. І, і щоб ви розуміли, я була в шоці. <laughs> Добре, що я просто вчасно зрозуміла, що це боти, бо спочатку я думала, що в мене Reels просто залетів на якихось арабів. І потім я розумію, що це, це щось не то, це не люди. І я дивлюсь, це боти. І я розумію, що це боти. Я, звісно, в процесі починаю їх швидко видаляти, але добре, що я тоді зрозуміла, що потрібно закривати аккаунт. Дякую Богу, що в мене стільки хватило розуму, щоб це усвідомити, що треба з цим щось робити. Я зранку проснулася, я думала, ну все, закінчилось, вроді вже немає в запитах цей ботів, і я відкриваю аккаунт, да, і мені знову насилають ботів, зранку знову да-да-да-да-да, давай, ідуть. І вже, знаєте, таких ботів дешевих. Спочатку мені ботів, знаєте, хоча б з аватарками насилали, а потім почали вже ботів таких насилати, яких навіть аватарок нема, знаєте, ну пусті аккаунти взагалі. Благо, до речі, що я вам скажу, класно, що Інстаграм працює з ботами, тобто він, наприклад, тих ботів, яких мені насилали, він просто одномоментно сам видалив із запитів, да? Тобто, ну, пройшло пару годин, він побачив, що це боти, І він їх видалив. Тобто це класно, що Інстаграм це досить фільтрує. Далі у мене пудра від Charlotte Tilbury, вона в такій міні-версії, я вже намагаюся її закінчити, тут залишилось зовсім чуть-чуть. На рахунок цих ботів. Це просто, ну, якийсь сюр, типу. Людина замість того, щоб розвивати свій акаунт, вкладає гроші в мій акаунт. Да? Ну, тобто, наскільки це потрібно, не знаю, не мати чим <laughs> зайнятись, по-перше, да? Тому що я думаю, боже, як мені там в свій акаунт вкласти нормально коштів, щоб він класно розвивався, да? А ще вкладати кошти в інший акаунт когось іншого. Ну, тобто, це той рівень, коли показує, що ти дійсно, ну, зачіпаєш іншу людину. Знаєте, от коли людина бачить, що в тебе щось виходить, і вона така, от напакостю тобі, от щось зроблю. От, типу, це дитячий садочок. Типу, коли ти сам нічого не можеш зробити, таких результатів, наприклад, людина не може досягнути, да, типу, за тринадцять днів зробити дві тисячі підписників. Хтось три роки сидить з двома тисячами підписників, да. І його це задіває і болить. І він такий, так, я спорчу тобі цей челендж, ти не досягнеш тих результатів, які хотіла. Ось і починається ось таке. Але це такий, ну, реально, такий сюр, і це, ну, типу, в той момент, звичайно, мені було дуже складно це прийняти, тому що, блін, емоційно ти просто, ну, тебе вбивають, тому що ти просто вкладала гроші, сили, і ти не розумієш, а як далі просуватись, тобто, а як далі робити цей челендж, бо це вже стає неможливим, бо твій аккаунт закритий, просування не включиш, рілси не залітають, тобто автоворонки не працюють, все, ти просто, ну, у ступорі, да? Тобто, у мене, звичайно, емоційно було дуже складно це прийняти. Я той момент дуже сильно, пам'ятаю, розстроїлась, понятно, розплакалась. І це продовжувалось довгий період, знаєте, і, і ти просто, типу, не знаєш, що з цим робити, бо ти ніколи з таким не стикався. І я вам розповім свій досвід, да, що мені допомогло це пройти і як взагалі впливають оці боти на ваш аккаунт, тому що я до того думала, дуже багато в мене було міфів, да, в голові, а допоки ти не стикнувся з цим в житті, і, ну, тоді ти тільки починаєш розуміти, як це взагалі працює. Далі палеточка від Charlotte Tilbury. Тут у мене е, скульптор і тут у мене хайлайтер. Вони вже, звісно, закінчуються, <laughs> але я її обожнюю, вона дуже довго мені прослужила. Спочатку у мене, звичайно, дуже опустились руки, тому що цей челендж був в першу чергу для того, щоб, ну, привернути увагу і щоб запустити класне навчання, да, тобто, щоб могти зробити класний запуск. І в той момент я така, ну, типу, а що мені робити, як мені рухатись далі? Тобто, як правило, багато в кого з людей просто руки опускаються, вони, знаєте, ну, здаються, завмирають, ну і все. Типу, я вже не можу нічого з цим зробити і, ну, типу, признають свою поразку. А я та людина, яка, яку, типу, б'ють, то я б'ю у відповідь сильніше. І я, відповідно, не зупинилась, я навпаки така, угу, а що я можу зробити, щоб витягнути цей запуск, зробити результат, да, тобто продовжити цю всю історію. Я зрозуміла, що, ну, на Інстаграмі ж то все не закінчується, правильно? Е, відповідно, я така, угу, тобто у мене є е, проблеми з цим Інстаграмом, але це лише один із способів, як я отримую клієнтів, як я отримую учнів на навчання. Відповідно, Ну, я розумію, так, треба задійствувати інші якісь засоби і методи для просування. Я згадую, що в мене є якби старий аккаунт, тому що там теж велика аудиторія, і там взагалі інша аудиторія, тому що я тут набирала нову аудиторію. І у мене подвійні охоплення, тобто і в новому аккаунті, і в старому. Я, звичайно, продовжую робити прогрів і на новому аккаунті, і на старому продовжую робити прогрів. Да, тобто я використовую оці подвійні охоплення і роблю один і той самий контент і туди, і туди. Далі я розумію, що можна зробити ще якусь взаємодію, наприклад, в Телеграмі. Зробити Телеграм, щоб в мене був ще один спосіб комунікації, і зробити якийсь цікавий ефір, наприклад, зробити якісь розбори і так далі. І це роблю також, і завожу новий телеграм-канал і роблю там, скажімо так, закрите ком'юніті, і роблю туди окремий контент, який немає ні на жодному іншому, іншій платформі. І, звичайно, мій любимий TikTok, якому вже майже двадцять п'ять тисяч підписників, він завжди мені конвертує дуже велику кількість клієнтів, учнів, тобто з TikTok у мене стільки прийшло, у мене один запуск, який був там пару місяців назад, був повністю весь побудований завдяки людям, які прийшли з TikTok. Тобто TikTok – це сила, <laughs> тому обов'язково його розвивайте. Я зрозуміла, що, блін, а в TikTok ж можна теж воронки побудувати. Ніхто не знає, що TikTok теж може бути як площадкою, де можна внідрити воронки. Ніхто не розуміє, як їх робити. В Інстаграмі ледь люди <laughs> розібрали, що таке воронки, як з ними працювати, а в TikTok так помині ще і близько не знають, що це таке. Відповідно, я внідряю воронки в TikTok, я бачу запити, що приходять з TikTok, я бачу, що воронка працює, люди в неї заходять, дивляться, доходять до кінця. Тобто результативність є із воронки навіть з TikTok. Відповідно, таким чином я роблю результат, я набираю класну групу на навчання, на четвертий потік масштабування для експертів, роблю не одну тисячу доларів, <laughs> давайте так, без розголошення результатів. І я просто в той момент така: ого, ого, <laughs> ну типу, я можу це зробити, навіть коли ось такі проблеми виникають там з аккаунтом. Хочу, щоб ви зрозуміли думку, що суть не в одному якомусь інстаграмі, чи аккаунті, чи одній соціальній мережі. По-перше, завжди тримайте яйця у декількох місцях, да, в корзинах, як то кажуть, щоб у вас не була аудиторія на одному місці, бо якщо ось таке стається, ну то все, ви такі, блін, в мене нема можливості через Інстаграм, все, я вже, типу, не можу рухатись далі. Що робити, я не знаю, да? Розвивайте завжди декілька платформ, да? Той же YouTube у мене є, тобто у мене на кожній соціальній мережі є тепер уже аккаунт, де є аудиторія. І в загальному у мене дуже велика кількість аудиторії, і я можу взаємодіяти з нею різними способами. Далі я беру румяшка від Dior, у мене ось в такому рожевому кольорі, це номер нуль нуль один Pink. Обожнюю рум'яна, вони так дуже освіжають завжди. Тому висновки, які я зробила з цієї ситуації: не ставити ставку на одну соцмережу, не ставити ставку на один аккаунт, не тримати яйця в одній корзині. Брати і залучати мультиканальність, щоб у вас було багато де, і якщо з одним <laughs> Соціальною мережею проблеми, не знаю, в них баги, закрилася <laughs> соціальна мережа, щоб ви не залишились без аудиторії, да, щоб такого більше не було. Тому у мене тепер два акаунти в інстаграмі, у мене є декілька, навіть два ютуби, у мене є тікток, і зараз у мене є новий телеграм-канал, до речі, на який можете також підписатись, там буде багато того ж цікавого. Тому я створюю зараз багато різного контенту, по-різному взаємодію з аудиторією, і це дає мені такі круті результати. Далі я використовую туш від Maybelline, це моя улюблена. Так, спочатку щипцями підкручую вії і далі вже їх профарбовую, прифарбовую я їх гарно, тому що в мене вії довгі і треба багато часу, щоб їх гарно профарбувати. Наступне взагалі, як повпливали боти на акаунт. Звичайно, боти – це така штука, з якою складно боротись, але, повірте, можливо, тобто, да, звичайно, повністю ви їх зупинити не можете, але є певні методи, які мені допомогли. Перше, що мені допомогло, це, звичайно, що я тих ботів не пускала в свій акаунт. Да, тобто я відслідковувала, коли їх накручують, я закриваю акаунт, тобто я не дозволяю їм зайти в акаунт. І якщо боти не заходять до вас в акаунт, а заходять в запити, це взагалі просто все рівно. Да? Я одним махом виділяю в запитах всіх ботів і одразу одною кнопкою їх видаляю, тобто вони ніяким чином не впливають на акаунт. Ті, які заходять в боти, то я їх самостійно поступово видаляю з акаунта. Да? Тобто це, звичайно, потрібно робити, щоб їх не було, щоб вони не портили тобі загальну статистику. Але, опять же, це робиться поступово, це робиться органічно, і сам Інстаграм, так як я казала, сам видаляє дуже велику кількість ботів, я вам скажу, тому що для мене було також новинкою. А на рахунок того, що чи Інстаграм, не дай Боже, вас не заблокує ваш аккаунт, я одразу написала йому підтримку, сказала про таку проблему, щоб вони знали. Далі, коли були проблеми з аккаунтом, що він у мене глючив, да, <laughs> на початку, що я не могла відправляти повідомлення і так далі, я їм про це також написала, і за день-два вони мені теж пофіксили цю функцію. Тобто завдяки ботам видалити ваш аккаунт майже нереально, особливо якщо ви поговорите з підтримкою, да, і поясните їм всю ситуацію. Чи падають охоплення? Та, звичайно, охоплення падають, тобто ви це маєте розуміти. І е, також, звичайно, ну, все зупиняється, коли ти не можеш далі просуватись, там рілси не набирають охоплення, понятно, реклама не працює і так далі. Але охоплення, я вам скажу, досить легко підіймати, тобто я буквально за один-два дні могла відновити охоплення, тобто це не є дуже критично, тому що охоплення взагалі падають через багато різних причин, ну, в тому числі ось такі от, скажімо так, причини. Але це не критично, тобто я навіть дуже сильно здивувалася, думала, що це набагато буде гірше, але ні. Тобто з усього того якогось наслідків, які можуть бути, це тільки емоційно, да?
Тобто емоційно мене це спочатку дуже сильно потопило, задавило, да, тобто тільки емоційно. Тому для тої людини, яка це робила, це, ну, немає ніякої ефективності, тому що вона витратила свій час, витратила свої гроші, типу, а в результаті, ну, це нічого не дало. Ну, типу, <laughs> це взагалі нічого не дало, тому що я і запуск зробила хороший, я і розвинула інші соцмережі, я і стала більш стресостійкою до цього. Бо зараз, коли це відбувається, там мені, чесно, все рівно. Типу, я така, ну ок, <laughs> типу, просто ну ок. Спочатку, да, задівало, а далі тобі стає, якби, ну, зрозуміло і якось трошки все рівно, знаєте. Тобто ти вже навіть не звертаєш сильно на це уваги. Це дуже цікаво, що як ти швидко прилаштов, підлаштовуєшся, і цікаво, що, ну, тебе вже тоді нічим не можна здивувати, знаєте. Типу, якщо ти пройшов таку е, школу життя після таких от реальних складнощів, то, ну, типу, все рівно. І ще одна думка, яку я собі закарбувала, те, що суть не в інструментах, суть не в акаунтах і так далі, да, тому що якщо я зробила до того чотирнадцять запусків своїх різних навчань на різних соціальних мережах, я в Тіктоці робила запуски, і в Інстаграмах, і так далі. Тобто це суть не в площадках, суть не в цьому, а суть в цьому, да, що якщо я це зробила вже чотирнадцять разів, то я знаю цю схему і систему, і я повторюю це ще сто чотирнадцять разів, розумієте? Тобто я заведу новий аккаунт, перейду там на ще якусь площадку, неважливо, тобто я продовжу це робити, бо я знаю, для чого я це роблю. Типу, у мене є той стимул і той стержень, і та сила всередині, яка мене рухає вперед, і я не зупинюсь. Ну, тобто, от що людина думає, що я закину той аккаунт або в загальному перестану розвиватися в соцмережі? Ні, мене це ще більше стимулює, тобто це мене навпаки стимулює далі, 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 далі розвиватись, да? Тобто ці боти навпаки, ну, типу, спочатку розстроїли мене, а далі навпаки зарядили більшу енергію, мотивацію робити ще більше, старатись ще більше. І останнє, що я оформлюю, це губи, це олівчик від Charlotte Tilbury в кольорі Pillow Talk, мені здається. Далі це помада від MAC в такому біжевому кольорі. І колір у нас Honey Love. І у нас далі Dior Lip Maximizer в першому відтінку. І після такого складного періоду це мені також підсвітило про ресурс. <laughs> Якщо у мене вичерпався ресурс протягом цього періоду, це було непросто, да, пройти. І я розумію, що якщо в тебе є сили, в тебе є ресурси, натхнення, що би не відбувалось, хто би вам що не робив, піклуйтесь про себе в першу чергу, бо ви не винесете якихось складнощів і труднощів на шляху, а труднощі будуть на шляху, бо чим більше ти проявляєшся, чим більше ти світишся, чим більше ти активна, чим більше тебе помічають, тим більше тобі будуть хотіти <laughs> зробити западло. Знаєте, чим більше ти взлітаєш, тобі захочуть прибити до, до землі назад, бо комусь це буде не подобатись. І має бути дуже великий ресурс і дуже велика сила протистояти оцьому всьому, що чекає на шляху. І я дуже великий трудоголік, я дуже часто пере, перепрацьовую, працьовую над і так далі. Тобто я поки з цим борюсь, тобто я Намагаюсь знайти цю золоту середину, щоб і дозволяти собі відпочивати, і працювати, і щоб було на це все ресурс. І от зараз в мене буде день народження за пару днів, <laughs> і я вирішила його взагалі ніяк не святкувати, навіть відмінила поїздку моїх батьків, які кожен рік до мене приїжджали на день народження, ми завжди святкуємо у Львові. І я вирішила, що я хочу поїхати просто десь в ліс, в гори, в якийсь будиночок, і просто там відпочити, якийсь собі чан взяти, тупо кайфанути, релакснути, якийсь шашлик посмажити. От знаєте, хочеться заземлення, якогось спокою, тишини, відключити телефон, взагалі ні з ким не спілкуватись. Ось цього мені дуже зараз хочеться. <laughs> Я якось дивуюсь, тому що раніше мені навпаки хотілося чогось такого, а зараз, мабуть, період і такий стан після цих всіх подій, що мені цього дуже, я дуже цього потребую. І прислухаюсь, стараюсь прислухатись до себе і до своїх потреб. І ще одна <laughs> фраза моєї асистентки мені дуже якось запам'яталась, коли ну, ми там обговорювали з нею план роботи, типу, в, на зізвоні, і я їй кажу, що от що мене не буде десятого, одинадцятого, да, квітня, що ми поїдемо відпочити в, на день народження моє. І вона каже, я дуже рада за тебе, що ти нарешті відпочинеш. Це такий був, знаєте, дзвіночок. Ну, я сама теж розумію, що іноді я перепрацьовую, іноді я забагато стараюсь, але, знаєте, тому у мене, мабуть, і є такі результати, до яких люди тільки йдуть, типу, до таких кількості запусків, аудиторії, такого доходу, да, який не падає вже роками. Тобто у мене дуже високий дохід уже велику кількість років, да. І я стараюсь, типу, тільки масштабуватися, рости, да, типу, наймаю команду, розвиваю проекти, вкладаю більше грошей, розвиваю різні соцмережі. Да. Це якраз вдається через те, що я працюю. Я реально працюю, іноді десь пашу, іноді десь забагато, але я дуже надіюсь, що я віднайду той баланс і ту золоту середину, яка буде дозволяти мені і працювати, і встигати відпочивати, і це дійсно буде у мене в, скажімо так, пріоритеті. Я, я і мій ресурс, я і мій стан, а не я і мої проекти. Да. Теж таку думку подумала, що ось, а якщо оце все, що ти будуєш стільки років, ось так от взяла в один момент, ну, іспарилось, зникло. Все. І ти всі ті роки, які ти присвятила тому, да, наприклад, не присвячала час собі, там, сім'ї і так далі, воно ось так зникло. І що ти будеш в той момент відчувати? Я зрозуміла, що да, це не то, що я хочу поставити на кон, да, типу я кар'єристка, але не хочу поставити все життя на тільки кар'єру, хочеться також ставити і на себе, знаєте, поставити ставку на себе. На цій прекрасній ноті я буду закінчувати це відео. Я дуже надіюсь, що вам такий формат сподобався. Напишіть мені про це в коментарях, не забудьте поставити лайк і підписатись. Це обов'язково. Тому до зустрічі в нових відео. Па-па-па!